Ми добре навчились бачити противника. Тим більше зараз немає зеленки. Я б сказав, мабуть, що окей, давай, щоб без цифр. Переважну більшість того, що намагається до нас рухатись, ми бачимо і знищуємо. Але якась частина з того виживає і заходить нам в тил. Одне діло, поки їх там три-п'ять, але ж за декілька днів там їх накопичується. Ну, якщо тільки по троє на день, то сім на три то вже двадцять. А інколи їх там накопичується і більше. Вони десь фізично знаходяться. Це називається місце накопичення. Це зазвичай підвал, якийсь бліндаж, якась отака історія, яку ти еф пі ві-шкою не рознесеш. Окей, можна пробувати вампіром, але все одно десять кілограм. При всій повазі і подяці до вампіра, величезна, ну просто респект, молодці, але це десять кілограм. Тобі, щоб місце накопичення знищити, тобі треба кілограм, ну раз в десять більше. Окей, хоча б в п'ять. І от там роль відіграють камікадзе. Ну, бо на камікадзе ти можеш завести одразу п'ятдесят. Хотілося б ще більше. Що змінилось? Змінилось те, що ми зрозуміли, що, виявляється, найпростіше в наших умовах, найефективніше – це камікадзе.